Та сестри, прочитаю Слово Боже перед тим, як говорити, щоб не нарушати порядку. Старий заповіт, хто має Біблії, є книга Вихід, чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ і п'ятнадцятий вірш прочитаю, і потім два вірші з п'ятнадцятого розділу. Книга Вихід, чотирнадцятий розділ із п'ятнадцятого вірша написано так. І промовив Господь до Мойсея: що до мене ти кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. І п'ятнадцятий розділ, я тільки два вірші прочитаю, це вдячна пісня Мойсея після того, як вони перейшли море. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господеві і проказали, говорячи: я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він. Коня й верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його. Він Бог батька мого, і звеличу Його. Всі ми знаємо цю подію, як Ізраїль перейшов море, як по суші, коли він вийшов з Єгипту. Я хочу сьогодні просто е, говорити про Божого чоловіка Мойсея, про Мойсея. Не пам'ятаю, не доводилося мені проповідувати про нього чомусь, хоч, якщо чесно кажучи, я багато думаю про нього часто, про його життя, про його долю, про його покликання, про його служіння. Пробую зрозуміти, що він переживав, як він жив, як він трудився. Думаю над тим, як закінчилося його життя, про його передсмертну пісню. І Біблія нас вчить тому, щоб ми дивились на цих мужів віри, на цих патріархів, на людей, котрі служили Господу і переймали їхню віру. Дивились, як вони були вірними йому, як вони проходили через труднощі, як Господь був з ними і вів їх, і вів їх до кінця, і ніколи не підводив. На них ми сьогодні дивимося і кажемо, ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ти сильний, за те, що ти ніколи не запізнюєшся, поможи нам іти за тобою і служити тобі вірно. І ніколи не зійти з дороги, на котру ти нас покликав. Але що хочу сказати перед тим, як говорити про Мойсея, хочу сказати про те, що у всьому завжди є план і предназначення Господнє.
Він передбачив це служіння і для Божого чоловіка Мойсея. І тому, що би людина не робила, в якій б вона ділянці не працювала для Господа, слава завжди тільки йому. Слава завжди тільки йому. І тому іноді люди, я так думаю, вони просто не задумуючись, кажуть, дозволяють собі сказати «я», я зробив. Но апостол Павло, говорячи про те і кажучи, що я попрацював більше від інших апостолів, зразу себе поправляє і каже, правда, не я, но благодать, що в мені. Тому за все слава тільки Господу. Біблія нам говорить про Мойсея, що він був з коліна Левієвого, і ми знаємо його історію. Коли мама пробувала врятувати його, і дочка фараонова, вона знайшла його там і віддала назад матері для того, щоб вона його виховала. І ось про що я хочу сказати, це про те, що ця мати, котра виховувала Мойсея, вона вселила або привила в його серце любов до свого народу і віру в Бога. Знаєте, як би люди не ставилися, як би не філософствували і що б не говорили над вихованням своїх дітей, но я просто говорю з того, що я пережив в своєму житті, бувши вихований в християнській сім'ї. Те, що в дитину вложується в сім'ї, це найбільше, що можна вложити. Тому що дитина, вона завжди вірить тому, що кажуть неї вдома. Вона завжди то буде пам'ятати. Куди б вона не йшла, скільки б не пройшло років, вона завжди те, що вкарбувалось з дитинства в неї серце, вона завжди це буде мати в своєму серці, в своєму розуму. І тому це дуже важливо, коли батьки вони вкладають своїх дітей. І це вклала в Мойсея, в серце Мойсея його мама. Любов до свого народу і віру в Бога. І ми бачимо, коли він був забраний назад в ці палати фараонові, де він отримав певну освіту, де він мав певну владу, де він мав певну перспективу. В його серці була любов до свого народу, і в його серці була віра. В його серці була віра, що ізраїльський народ – це Божий народ. В його серці була віра в те, що Господь повернеться до свого народу. В його серці була віра в те, що Господь виведе свій народ. В його серці була тверда віра в те, що Господеві, котрий є живий і керує всім, служити є варто.
І тому автор до євреїв, він згадує Мойсея. Він каже, що Мойсей, він зробив це вірою. Відказався зватися сином дочки фараоною вірою. Він бажав за краще страждати своїм народом. Він дивився на нагороду, котру йому дасть Господь. І тому він зробив цей поступок в своєму житті. І він порахував, що йому краще страждати з народом своїм, з народом Божим, служити Господу, ніж тимчасово користуватись якимись насолодами Єгипту. Він це зробив вірою. Він в серці своєму мав віру. І далі, коли ми, я так коротко просто говорю про його долю, про його життя, ми бачимо, що він був змушений втікати. Він пішов в пустиню, він став там пастухом, незнаний нікому, ні, ніхто його не поважав, ніхто про нього не говорив. Він там іде, і там, я собі думаю, далеко від своїх людей, в якійсь такій певній одинокості, самітньо проводить своє життя, пасе вівці. Я собі нараз думаю, що переживав Мойсей в ті часи, коли так повернуло життя, коли він був ревний до свого народу, коли він любив Бога, що він думав? Це були, напевно, що важкі для нього дні. Но разом з тим він вірив в Господа там, коли йому було трудно. Ці часи можуть прийти до кожного християнина, брати та сестри. Не завжди будуть рядом ті, хто тебе будуть підтримувати. Ти можеш проходити різну пустиню, ти можеш проходити різні випробування. І тільки віра, котра зародилася в твоєму серці, віра в живого Бога буде тримати тебе і буде тримати тебе до кінця. І ось прийшов момент, коли Господь кличе його до праці. Він бачив кущ терновий, котрий горів. І Господь йому казав, що прийшов час, і я буду виводити народ свій з Єгипту. І ти в цьому будеш задіяний, Мойсей. Я хочу звернути увагу на то, знаєте, що Господь, Він кожному із нас, Він дає працю. Ніхто, ні один християнин, ні один член церкви, він не є полишений дара. Всі ми маємо працювати, всіх Він кличе до роботи. Я маю йти і виконувати те, що Він каже. Но що би хотів підкреслити, це те, що Мойсей, він сперечався з Богом. І його питання були два. Він, по-перше, казав, хто я такий?
Мене ніхто не знає, хто я такий, хто за мною піде і хто мені повірить. І друге, що він казав, я не красномовний, я не є дуже добрий в бесіді, щоб говорити. І він бачив в цьому проблеми. Ну яка була відповідь Господня, брати та сестри? Йди, і я буду з тобою. Ось це є сила віруючої людини. Ти можеш не мати великої освіти. Ти можеш не бути відомим чоловіком, ти не можеш не бути багатим чоловіком, кінець кінці. Якщо Господь є з тобою, ти маєш все. І більше нічого не було дано Мойсеєві, крім того. Іди, і я буду з тобою. Так Господь каже кожному своєму послідовнику, іди, і я буду з тобою. І Мойсей послухався цього. Він пішов, і Господь був з ним. Він ішов, і Господь був з ним. Тоді, коли йому було легше, і коли йому було трудніше, тоді, коли Ізраїль підтримував його, тоді, коли бунтував проти нього, він ішов, а Бог був з ним. І Бог пильнував над ним, і Бог опікувався ним. Ви пам'ятаєте ту історію, коли рідні проти нього бунтували? Арон і сестра його за те, що він мав жінку там, вони казали, хіба Господь говорив тільки з Мойсеєм? Біблія не каже, що Мойсей проти них виступав, чи захищався, чи обвиняв їх в чому. Біблія не каже. Біблія тільки каже, а муж той Мойсей був самим лагідним чоловіком на землі. Но Біблія каже, но почув це Господь. І нагло сказав їм трьом, трьом вийти. І коли гнів Божий був, коли він прогнівався, то Маріам була біла від прокази. Господь вступався за Мойсея. Я буду з тобою, сказав Господь. І Мойсей ішов з Господом по своєму житті. Ну ось подія, котру я прочитав просто е, так, е, з життя Мойсея, коли Господь вже робив ці чудеса, коли десять кар було на Єгипті, вони вийшли в обітовану землю. І перше таке велике випробування. Перед ними море, взаді Єгипет, їде з колесницями і з армією. Народ вже бачить їхнє наближення. Народ починає роптати і нарікати. Каже, хіба мало було гробів в Єгипті? Я собі думаю, що переживає Мойсей? Біблія нам не каже про те, що він молився чи що, но п'ятнадцятий вірш, котрий я зачитав, Господь каже до нього, до Мойсея, що до мене ти кличеш?
Цей чоловік, котрий послухався Господа, котрий пішов і робив те, що він казав, він дивився на народ, котрий ропче на нього, і він дивився на це море. І він в своєму розумі молився до свого Господа і думав, що буде далі. Він молився до Господа за допомогою. І Господь каже до них, до нього, говори до синів Ізраїлів, Ізраїлевих, нехай рушають, нехай ідуть далі, нехай не спиняються. Ви знаєте, так часом буває в житті віруючої людини, в житті християнина, коли проблема ніби стала як гора перед тобою. Коли думаєш, Господи, що далі робити? Коли боїшся комусь про це навіть розказувати і думаєш, як ти це перейдеш? І тільки тихенько в думках кажеш, Господи, поможи мені ще раз. Поможи мені ще сьогодні. Не лиши мене і будь зі мною. І що каже Господь? Що ти маєш? Що ти маєш сьогодні? Що я маю сьогодні? Як мені далі йти? Я маю Слово Боже. Я маю інструкцію, котру Він мені залишив. Я маю відповіді на всі запитання. Я не завжди можу десь поїхати, мені не обов'язково десь віддалятися, десь від'єднатися чи ще кудись йти. Я можу читати його день і вночі. І воно вчить мене, як я повинен довірятися йому, як я повинен жити згідно його законів. Воно мені показує і говорить про те, що він ніколи мене не оставить. Він мені дасть вихід, він прийде і він допоможе. І нам Біблія говорить, що там Господь явив свою силу. Вітер дув сильний цілу ніч. І він розтопив море. І вони прийшли, як по суші. Вони прийшли, як по суші. І перейшовши там, Мойсей разом з цим народом, він співає вдячну пісню і каже, я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він. Хтось може казати, мені було трудно, і я перейшов. От мені тоді було важко, але я встояв. Но Мойсей казав, що я буду співати, бо звеличився він. Пам'ятаймо, що не я перейшов, не я сам це зробив. Не тому я ще християнин, що я такий сильний, но тільки тому, що звеличився він, бо він мене провів, бо він здвинув ці всі перешкоди, бо він дав мені сили, бо він мені допоміг. Я прийшов, і я є зараз той, хто я є. По милості Його іду далі за ним і служу Йому.
Він продовжує свою пісню і каже: моя сила і моя пісня – це Господь. Моя сила і моя пісня – це Господь. Він каже, він Бог мого батька, звеличу Його. Нехай би Господь нам допоміг це пам'ятати. Нехай би Він нам допоміг служити Йому і надіятися на Нього, віддавати всю славу тільки Йому. А Він не залишить нас, але доведе до вічних осель і буде з нами. Йому слава навіки. Амінь.